Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот сімдесят третя доба широкомасштабної війни Російської Федерації проти України. Вночі та вранці двадцять третього жовтня під ворожими обстрілами була Черкащина. Зокрема, у Черкаському районі загарбники поцілили по об'єктах інфраструктури. Пошкоджено будівлю автовокзалу в обласному центрі, а також адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Окрім того, минулої доби російські війська застосували керовані авіабомби, ракети та дрони проти мирного населення Харківщини. У результаті є загиблі та поранені. Зокрема, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки, електромережі. Своєю чергою, буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.
Розпалювач.